Всім привіт! Мене звати Богуш Юлія, і сьогодні буде відео про Кам'янець-Подільський, місто, яке вражає своєю красою, історією та архітектурою. Тож, поїхали!
Виїхали ми о сьомій ранку з Тернополя і по трошки засніженій дорозі добирались десь дві з половиною годинки. Поки тато був за кермом, я бачила десятий сон. І ось ми у підніжжя Кам'янець-Подільської фортеці.
Цікаві факти. Перше, вона входить до сімох чудес України. Друге, її перебудовували приблизно чотирнадцять разів. Третє, вона була взята в облогу двічі, і те через те, що всередині були зрадники. Четверте, під час радянської влади тут була в'язниця, і також тут утримували Юстима Кармалюка, а пізніше її покарали, а через те, що він був народним Робін Гудом, українським Робін Гудом, як свідчить фольклор.
В Кам'янці дуже багато прикмет пов'язано з грошима. Так, якщо кинути монетку в камері Кармалюка, то ви зможете розбагатіти.
У, всі багаті будемо, так?
І так, ми зараз з вами в древній фортеці. Прямо перед вами карта, план нашого міста, де дуже гарно видно. Фортеця захищає місто, те, що я вам щойно говорила, місто на кам'яному острові, башти навколо острова, а також польські і руські ворота, де були шлюзи. Як тільки бачили, що готується напад неприятеля, перекривалися ці шлюзи, і весь наш острів заповнюється водою.
На території замку розміщена катівня. Кам'янець-Подільський – одне з трьох міст України вісімнадцятого століття, яке мало власного ката. Майстерний кат мав уміти не лише страчувати злочинців, але й якомога якісніше проводити допити, зберігаючи допитуваного у свідомості. Для цього він мав цілий арсенал різноманітних засобів та механізмів тортур, проте насправді він розміщувався не в замку, а в ратуші. Ми трошки походили тунелями замку, побували всередині декількох башт, з яких відкривається гарний вигляд на новий замок та місто.
Просто нереально красиво. Кам'янець на долоні.
Ми пройшлись турецьким мостом, який з'єднує старе місто і фортецю, проте ще в дев'ятнадцятому столітті тут не було бруківки. Також пройшлись під брамою та натрапили на таку табличку, тому Даніла за руку і камінь торкатись пішли. Далі ми спустились в каньйон в пошуках дерев'яної церкви. Прогулялись трошки дерев'яним місточком над річкою Смотрич, і через хвилин сім ми були біля цієї красуні.
Ця церква зроблена без жодного цвяху. Позаду мене Христово-Воздвиженська церква, найстаріша церква в Кам'янці-Подільському, їй понад три століття. А, сам Сагайдачний наказав її побудувати, точніше, а, запропонував її побудувати. По дорозі з Хотина до Києва він побачив Кам'янець-Подільський, його стіни і мури, і сказав, хай окрім тієї фортеці місто оберігає ще й віра. І після цього з'явилася ця церквушка. А, що варто ще сказати? Під час радянської влади церкву розграбували, іконостас зняли, і там був театр.
Наверху каньйону розмістили великий хрест, щоб легко зорієнтуватись, де знаходиться церква. Кажуть, що це місце сили та спокою, а також з верхівки відкривається панорама на все місто, проте через сильний вітер ми туди не дійшли. Далі прогулялись старим містом, біля пряникових будиночків. В Кам'янці багато готелів, бо до війни тут проводилося безліч різноманітних фестивалів. І дійшли до ратуші.
Ратуша поєднала в собі не тільки різні стилі, а ще й використовувалася за різними призначеннями. Так, вона була і поліцейською частиною, і в'язницею, кімнатою для тортур, а також пожежною частиною. В наші дні тут знаходиться музей і кафе під назвою Ратуша. Тут також знаходяться два годинники. Вони міс- раніше були з міді та срібла. Наразі залишився лише один тут, а інший знаходиться в музеї.
Неподалік від ратуші знаходиться сонячний годинник з гербом міста. Ну і куди ж без фото біля таких написів, адже місто дійсно закохує в себе.
Пам'ятник туристу. Ззаду в кишенці у нього є грошики. Кажуть, якщо їх потерти, то потім розбагатієш. Правда, походу, про це ніхто не знає, бо вони ще не пожовтішали. Але я буду багата. Hope and believe. Схоже.
Наступна наша зупинка – костел святих апостолів Петра і Павла. Будувався він для католиків, проте з приходом турків був переосвячений в мечеть, і вони добудували мінарет. Проте після приходу сюди поляків на мінареті була побудована статуя Мадонни з дванадцятизірковим німбом.
Кажуть, якщо потримати за серце і хрест, то ваше бажання здійсниться. А ще кажуть, що пройшовши під тріумфальною аркою, наші президенти ставали президентами. Так трапилося з Януковичем, з Кучмою і, ймовірно, Зеленським.
Під кінець нашої подорожі зайшли в заклад з дуже класним інтер'єром «Кава від полісмейстера». Тут хотілося розглядати всі детальки, а столи – це окремий вид мистецтва. У них різноманітне меню, а також дуже багато видів кави і лате, про поєднання яких я вперше чула.
Тут просто неймовірний захід сонця, так красиво, magic hour просто. Як родзиночка на тортику. Кам'янець-Подільський – це просто неймовірне місце з класною історією, неймовірною архітектурою, чудовою природою. Сюди обов'язково ще треба вернутися, коли трошечки потепліше, щоб можна більше було погуляти, ще сходити, подивитися на природу, на Смотрицький каньйон, на водоспад. Просто дуже класно. До зустрічі в новому відео!
Моя довольно вузька.
Дві туди,
В маленькому тунельчику з однієї до іншої башти йдемо. Покажу ще раз. Що тут? Великою сім'єю йдемо. Така краса тут.
І під ноги дивися, до зараз, блядь.
Христово... Правильно сказати. Христово-Воздвиженська. Смачно.